Всім привіт! Сьогодні ми будемо виготовляти нову прикрасу, доволі оригінальна у виконанні. Відтінки в нас лише два, так що путатися ви не будете. Приблизно воно належатиме до класичного намиста. Підходитиме ця прикраса абсолютно до любої одежі, тож попробуємо зробити. Це у нас білий, чорний. Використовувати ще додатково будемо бусини діаметром чотири міліметри та пшеничка у мене чорного кольору довжиною вісім міліметрів. Якщо у вас немає пшенички, то ця пшеничка у мене замінює п'ять бісеринок. Приступаємо до роботи. Нанизуємо дві білі, чорна, дві білі, три чорні, три білі, дев'ять чорних, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Біла бусина і чорна бісеринка. Це ми все протягуємо і попробуємо провірити. Дві білі, чорна, дві білі, три чорні, три білі, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять чорних, біла і чорна бісерина. Тепер ми цю бісеринку останню залишаємо, вертаємося через бусину і шість чорних бісеринок. Через шість. Ось так, аби вам було видно краще. І робимо ось такий хвостик. Є. Тепер беремо дві білі, три чорні, Дві білі, три чорні. Залишаємо п'ять бісеринок, це три чорні, дві білі ми повинні залишити, і проходимо через білу, три чорні і одну білу. Через п'ять бісеринок ми повинні перейти через ось такий стовпчик. Тепер нанизуємо три білі і проходимо у четверту бісерину, це буде остання. Ось так. І ось перший оборот у нас готовий. Після цього першого обороту ми будемо завжди робити наступний рапорт. Перші дужки в нас завжди обертаються, крутяться, але ми їх будемо так крутити, як нам потрібно. Тепер робимо поворот, нанизуємо одну чорну, дві білі. І там, де в нас йде, йдуть самі білі бісеринки, проходимо у другу від зайденої. Ось так. Тепер ми нанизуємо дві білі, три чорні, біла і дві чорні. Ось так. Дві білі, три чорні, біла і дві чорні. І обертаємо дужку так, щоб в нас були чорненькі, і проходимо від зайденої у третю чорну. Ось так в нас вийшло. Тепер нанизуємо дві білі, три чорні і проходимо, залишаємо ми від зайденої, бо ми її не рахуємо, залишаємо дві і проходимо через три бісеринки, бусину і ще останню бісеринку. Ось так. Три бусина і бісеринка. Ось так ми пройшли. Ми цю останню бісеринку залишаємо і вертаємося через ці три і ще три. Через шість чорних бісеринок ми повинні вернутися.
Все, не забуваєте підтягати одну і другу ниточку, щоб було все гарно, бісер щільно лягав. Тепер нанизуємо три чорні і дві білі. Проходимо, починаючи з третьої бісерини від зайденої, залишаємо дві, проходимо через білу, три чорні і білу, через стовпчик із п'яти бісеринок. <clears throat> Ось так у нас вийшло. Тепер нанизуємо одна біла, так, це мені не подобається, біла, чорна і біла. І проходимо у другу білу бісеринку. Хто добре не розуміє, що таке означає від зайденої, я під відео залишу силочку, де я чітко пояснюю, що таке від зайденої до зайденої. Ось так в нас виходить. Доволі непогано, на мій погляд. Не знаю, як на ваш, але мені вже подобається. І ось вже два обороти у нас є готові. <clears throat> Щось я трошки захрипну. Тепер робимо поворот, нанизуємо три чорні бісерини і проходимо у другу. Це буде чорна. Не забуваємо гарно підтягати. Тепер нанизуємо одна чорна, пшеничка і дві білі. Я не знаю чому, але мені дуже подобається робота з пшеничкою, коли я її додаю, тому що е, вона надає прикрасі якоїсь такої вишуканості. І тепер ми проходимо у третю бісерину, це буде перша чорна. Ось так. Тепер ми нанизуємо шість чорних, шість чорних, протягуємо, одну залишаємо і вертаємося через три. Ось, робимо такий хвостик.
Я не знаю, я чомусь мені подобається постійно працювати з білою ниткою. Но кому не до вподоби, що ось тут чуть-чуть буде видно білу ниточку, то берете ви чорну нитку. Ну, я звикла до білої і інколи буває так, що під руками чорна, то я працюю з чорною. Но переважно я працюю з білою ниткою. Дві білі, три чорні, <clears throat> дві білі, три чорні і проходимо через пшеничку. Ось так. Тепер нанизуємо три білі і проходимо у другу чорну. Ось так. Робимо поворот, нанизуємо одну чорну, дві білі і проходимо у другу білу. Дві білі, три чорні і три білі. Знову ж таки, це намисто я роблю вперше із своїх авторських прикрас. Дві білі, три чорні і три білі. Тож ви маєте змогу перші зробити таку прикрасу. І проходимо у третю чорну бісерину. Для того, щоб я з вами ділилася все новими і новими авторськими схемами, будьте ласкаві, переглядайте рекламу на моєму каналі. Від початку до кінця цим ви підтримаєте мій канал. Тепер нанизуємо три чорні, дві білі і проходимо ось цей хвостик у третю чорну бісеринку.
Ось так. І тепер ми будемо робити хвостик. Нанизуємо п'ять чорних, два, три, чотири, п'ять. Нанизуємо бусину і чорну бісеринку. Тож, п'ять чорних, бусина і чорна. Протягуємо. Бісеринку одну цю ми залишаємо і вертаємося через бусину і три чорні бісеринки. Ось так. Тепер ми нанизуємо три чорні і дві білі. Проходимо в третю бісерину, це буде в нас перша чорна. Три чорні, дві білі. І проходимо, починаючи з третьої, через білу, три чорні і білу. Ось через такий стовпчик. Нанизуємо три білі і проходимо у другу білу. Дві чорні, біла і проходимо у другу білу. Одна біла, пшеничка. Ще раз нагадую, хто не має пшенички, він може замінити п'ятьма чорними бісеринками. Пшеничка і дві чорні. Біла, пшеничка, дві чорні. Проходимо в третю бісерину, це буде у нас перша біла. Дві білі, три чорні. І проходимо у третю бісерину, це буде у нас перша чорна. Тепер ми в цю, яку ми зайшли, залишаємо і через три бісеринки чорні вертаємося. Це буде доволі вузеньке намисто, акуратне, таке ніжне. Підійде до прикраси, в якої не дуже велика горловина. Три білі, тобто три чорні, вибачаюся, і дві білі. І проходимо через пшеничку.
Вже помаленьку у нас вимальовується узор прикраси даної. Тепер три чорні. І проходимо в другу бісерину, це буде в нас перша чорна. Робимо поворот, одна чорна, дві білі. І проходимо у другу чорну бісерину. Дві білі, три чорні і три білі. Проходимо в третю бісеринку, це є перша біла, е, чорна. Тепер ми нанизуємо вісім чорних, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бусина і чорна бісеринка. Провіряємось. два, чотири, шість, вісім, бусина і чорна бісеринка. Протягуємо. Одну бісеринку цю чорну крайню залишаємо і вертаємося через бусину і шість чорних бісеринок. Робимо ось цей хвостик. Тепер нанизуємо дві білі, три чорні. І проходимо, починаючи з третьої бісерини, через білу, три чорні і білу. Ось так. Тепер три білі і проходимо у другу білу. На мій погляд, доволі таке цікаве оригінальне намисто виходить. І ось це в нас ось цей перший оборот, який ми робили ось тут. Після нього ми продовжуємо робити ось цей другий поворот. Поворот він перший, але маю на увазі другий оборот. І це вже далі ви будете працювати самостійно. Я попробую зробити ще декілька фрагментів, щоб вам показати, яка вийде цікава прикраса. А вона вийде в дійсності дуже-дуже гарна.
Ось зробила я ще один фрагмент. Тут вже буде чуть-чуть трошки краще видно, чи вам буде подобатися дана прикраса чи ні. Тож, виготовляйте, пишіть коментарі і чекайте наступні відео. До нових зустрічей. Пока-пока.